Так, народ, друга частина Фростпанка вже вийшла, поки ви це дивитесь, але сьогодні я не буду про неї говорити. Ні-ні-ні-ні-ні. По-перше, я ще в неї не пограв, а по-друге, краще пізно, ніж ніколи розказати вам про перший панк. Саме тому в цьому відео я розповім, що це за гра, її особливості та чому від неї всі тащаться. А другу частину огляну трохи згодом. Як пограю, то оціню. Тому чекайте. Ви на каналі ТехФайноГеймс, і щоб не пропустити новий контент і підтримати україномовний ютуб, підписуйтесь, ставте лайки, ставайте спонсором або закиньте пару гривень на монобанку. Самі розумієте, зараз осінь і часу на зйомок мало, тому ваша матеріальна та духовна підтримка мені дуже допоможе. Пишіть в коменти, чи грали ви в Frostpunk і чи будете грати в нову частину. Все читаю і на все відповідаю. А поспілкуватися можна в моєму телеграм-каналі, всі посилання в описі. Що ж, одягайте теплі речі, зараз буде дуже холодно. На початку для тих, хто не знає, що це за гра. Frostpunk – це стратегія містобудівного симулятора з елементами виживання, розроблена польською студією 11 bit studios. Гра вийшла в 2018 році та швидко здобула популярність завдяки вдалому поєднанню атмосфери світу та механік. У Frostpunk є чудова історія та лор, тому, як на мене, фільм по його всесвіту вийшов би кращим за Майнкрафт. Події гри відбуваються в альтернативній реальності кінця 19 століття, де світ потерпає від катастрофічного похолодання. Людство стоїть на межі виживання, і ваше завдання – керувати останнім містом на землі, збудованим навколо гігантського теплогенератора. Вам прийдеться приймати складні, часом жорстокі, але необхідні рішення для виживання вас і ваших людей. Гра має потужну атмосферу безнадійності і відчаю. Візуальний стиль чудово передає холод і загрозу постійної зими. Місто вкрите снігом і льодом, а кожне рішення відчувається важливим через реальні наслідки для виживання ваших людей. Ось я спеціально для відео перепройшов перше завдання, і в мене під час проходження часто пробігав мороз по шкірі. А музика і звуковий супровід лише підсилюють цей похмурий тон, роблячи проходження дуже емоційно напруженим. Основна механіка гри зосереджена на управлінні ресурсами та прийнятті тих самих складних рішень. Вам треба підтримувати тепло в місті, збирати ресурси, будувати домівки, лікарні, майстерні та іншу інфраструктуру для полегшення процесу. Ну і моральні дилеми починаються вже на початку. Прийняття законів, які можуть як сподобатись людям, так і ні. Вони мене ненавидять. Але це нормально. Але найбільше це розкривається під час розколу суспільства. Деякі люди після того, як дізнаються про падіння іншого міста, Вінтерхоума, зневіряться і будуть погрожувати повернутися назад до Лондона. Вони не розуміють, що це, бляха, вічна зима, і що ну, треба трошки попуститись, може, в своїх бажаннях. І саме тут ви повинні вибрати, вводити жорсткі закони, щоб зберегти дисципліну, чи все ж залишитись гуманними навіть ціною можливого краху. Турбуються, ні про що не моляться, їм так добре, от свічечку має хлопчина.
Любиш суп з опилок? Але знаєте, так як в нас вільна та незалежна країна, типу, всі можуть зробити все, що завгодно, ми, звичайно, виберемо порядок та дисципліну. Фростпанк кидає виклик гравцеві, змушуючи приймати складні рішення. Наприклад, чи варто використовувати дитячу працю для збору ресурсів? Так, звісно. Так, виживші. Діти! Ура! Я люблю дітей. Твою мать, як вони тут будуть гарненько пахати. То що то значить, що треба ще будувати? Йо-моє. Кожне рішення має наслідки. Може спричинити невдоволення, навіть повстання. Або, навпаки, підвищити довіру до лідера. Але там ж діти працюють, ви хочете, щоб я двох дітей стратив, ви що? Я розумію, якщо б це було російськомовне немовля, але я в цьому не впевнений. Ладно, я повірю, що це російськомовні немовля зробили. Bye-bye. Ну тут реально діти працювали, ну come on. Я двох дітей стратив. Боже, яка я жахлива людина. О, ми тепер будемо швидше вугілля добувати. Круто. Також варто згадати про механіку дерева технологій, у якій ви можете завдяки інженерам відкривати нові технології або покращувати вже існуючі будівлі, використання ресурсів і їх ефективність. Ну і ще важливо зрозуміти правильність розташування вашої інфраструктури, адже коли прийде великий мороз, ви та ваші люди повинні бути готові до аномального похолодання. Для хоч якогось функціонування ваших фабрик, шахт та навіть госпіталів пригодяться пару автоматонів. Це величезні машини-роботи, що на відміну від ваших скигляїв, працюють задарма, цілодобово, лише відходять час від часу на підзарядку. Ці мехи обов'язкові для виживання, тому не розбирайте їх, якщо знайдете під час вилазок. Вони вам точно знадобляться. Ось і наш любчик прибув, ура! Автоматон. Автоматони небезпечні? Ти що, дебіл? Особливість Frostpunk полягає в тому, що це не просто звичайний симулятор містобудування. Це все ж більше гра про моральний вибір і відповідальність. Паралельно з управлінням ресурсами вам доведеться балансувати між надією та страхом, шукаючи способи зберегти людяність в умовах тотальної кризи. Так, жіночка атакувала патруль, матюкалась і била їх кулаками. Хай говорить, це його право, я ж кажу, у нас вільна країна. Ми зараз просто тюрягу побудуємо. <laughs> Гра відрізняється високою складністю, яка поступово зростає змінами температури, погоди, ну і різними сценаріями. А сценаріїв у грі достатньо. У всіх різні цілі, DLC можна навіть пограти за поселення, яке ще живе до катаклізмів і намагається створити перші теплогенератори. Ці опції додають грі глибини та різноманітності, кожен з них пропонує нові виклики та свій розвиток подій.
Але попри захоплюючий сюжет і новаторські механіки, яких не так багато, Frostpunk може бути одноманітним. Деякі сценарії потребують схожих рішень, що може знизити різноманітність і реіграбельність. Саме тому я заходжу в цю гру раз на півроку рік, особливо кайфово це робити зимою, адже це підходить під атмосферу. Або може прикрасити відсутність снігу в реальності. Частіше за все це другий варіант. Походу, скоро доведеться не фростпанк робити, а хітпанк або хотпанк, де людям прийдеться виживати в умовах глобального потепління і збільшення температури Землі. Але це я так, накидаю 11 bit studios пару ідей. Сер, дитина прийшла до нашої охоронної станції і дала охоронцю набиту тирсою іграшку собаки. І сказала, що вона більше не хоче їсти суп з тирси, але ну що ж поробиш, друже. Коротше, бери його з собою, коли виходите на вулицю. Це люди такі милі, боже мій, я не можу. Все, ви перетнули всі в межі. Я, звичайно, за демократію, але в такому світі, в якому ми живемо, то що ви можете робити? Пропаганду. Логічно. Давайте зробимо пропаганду. Телемарафон починає працювати. Секретні інформатори. Ну, ми перетворимося в Радянський Союз, де ти здаєш сусіда швидше за нього і тобі респект, уважуха, всі діла. Frostpunk – це сильна, потужна атмосферна гра, яка не тільки випробовує ваші навички стратегічного мислення, якщо вони у вас, звісно, є, але й змушує задуматись над моральними аспектами управління в екстремальних умовах і відчувати відповідальність за свої дії. Справді унікальна атмосфера, історія світу і складні вибори особисто для мене зробили цю гру однією з найулюбленіших в жанрі стратегій. Знаю, що в нашому ком'юніті не дуже популярні такі відеоігри, але сподіваюсь, хтось та й захоче пограти в цю гру. Можливо, навіть купить Frostpunk 2, який, до речі, буде мати українську локалізацію. Тому закликаю вас час від часу все-таки грати в розумні ігри. Це корисно для мозку і, можливо, вам навіть сподобається. Ну а я пішов пробувати другу частину. Тож, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, якщо тут вперше. Прошу вас підтримати мене фінансово, одноразово на Монобанку, або ставайте спонсором і отримайте різні переваги. Заходьте в телеграм-канал і всяке таке ви самі знаєте. Тому я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося. And I think to myself. Коротше, дуже холодно буде, ми втрачаємо надію, але її не було. Та лишайтесь вдома, що ви вугілля хочете добувати, друзі? Ви не на Донбасі. Ей, вирубаємо. Ребята, ну живіть, ну 106 хворих на голову. I love you.
Давай швидше падай. Я хочу ще overdrive включити вночі. Щоб ви не захворіли, я вам включу трошки. Не забувайте, хто за це платить, хто дає вам таку можливість. Це Рінат Ахметович. Куда якась сім'я загинула? Ну, я знав, що там знизу помруть, ну але принаймні у вас був будинок і ви померли в своєму будинку. Я вважаю, що це дуже класно. Чуть не вибухнули. Хе-хе. Breaking us down when they all... Та ви за***ли. We belong to you and me. Розстрілять. Та, звичайно, 3 дні тут якраз зараз закінчиться гра. Да. Тупі. <laughs> I didn't mean to overdrive. 'Cause we're living in a world of fools. Cops die by. You come to me on a summer breeze. Keep me warm in your love, and it's not really. And it's me you need to shout. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I didn't mean to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us.